Ми включаємо об'ємну ногу, включаємо сідницю, стегно і ікроножну м'язу. Ми починаємо таз рухати, як ми робили, таз на себе, таз від себе. Давайте зробимо таз на себе, таз від себе, таз на себе, таз від себе. І починаємо, коли таз назад уходить, нога йде назад, таз на себе і нога виходить вперед. Таз назад, нога назад, таз вперед, нога вперед. І тепер запускаємо таз і запускаємо ногу. Розслабляємо ногу. Один м'ячик відпускаємо і запускаємо м'яч перед собою. Ми розслаблено кидаємо м'ячик і робимо мах ногою. Кидаємо м'яч. І при цьому рух рукою м'яча через хвилю. Ми через хвилю. Якщо вам важко, ви можете поки однією рукою половити, а потім вже другою рукою. Супер, міняємо ногу.